Слава Господу, дорога церква. Завжди очікую ефіра, знаєте, як, як дисертацію, знаєте, як захист дисертації. <clears throat> Хто е, захищав дисертацію, підніміть руки. Хто, хто пам'ятає захист дисертації? Ясно. Е, я сьогодні приготував таке послання про те, що я сам пережив, ну, як завжди, е, про откровення. Откровення, які змінили моє життя. От. Я не розказую про щось там, то, що я прочитав і десь побачив, але саме суто із свого е, прикладу. Бо я знаю, коли розказуєш із свого прикладу, то на людей це дуже сильно е, впливає, їх це е, спонукає до роздумів. От. І, відповідно, християнин, так, він формується з, з откровень. От. Тобто, якщо людина <clears throat> е, взагалі живе тільки із того, що він, наприклад, вичитає, от, і, і живе тим, Тобто, ну, але це, так якби воно мертве, по суті. От людина прочитала, але вона це не може застосувати, тому що це не стало для неї особистим якимось таким відкриттям. От. І вона е, ніби знає це, та, але вона цим не живе. От. Е, відповідно, <clears throat> я знаю, що саме откровенням е, можна назвати е, то, що саме ти знаєш, і то, що ти можеш, тобто застосовуєш навіть на рівні, можна сказати, підсвідомості. Бо, бо, наприклад, оці откровення я навіть не міг нормально запам'ятати. Я не знаю чому, але я, я зрозумів, <laughs> що, що мені треба було їх просто визубрити, тому що е, я зрозумів, що вони на рівні підсвідомості. От. А то, що на рівні підсвідомості, ми, їх, по су-, ми, ми цього, по суті, не, не бачимо. От. Ну, тобто ми це так якби просто і так виконуємо, навіть не знаючи про те, що воно у нас є, розумієте? І, відповідно, таким чином я розумію, що Господь записує це нас, у нас на серці. Тобто, от. І, відповідно, це і стало вже тільки що, знаєте, моїм откровенням і ще одним. <clears throat> Але я вам всього приготував всього чотири откровення. Перше, знаєте, перше откровення, тему про те, що Бог не карає злом, Бог не нагороджує хворобою або чимось таким поганим. От. І про це написано в Якова, Якова один, тринадцять, п'ятнадцять. Хай каже, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. От. Е, ну, зараз дуже багато, е, скажімо так, релігія, тобто на, навішує на Бога е, все, всі гріхи, розумієте? Тобто все, що роблять люди, По суті, дуже часто можна почути, що, що, це, що це Бог. Тобто це ніхто на Бога ніхто конкретно не вказує. Але, відповідно, люди, знаєте, на рівні підсвідомості, вони зразу перше, що в них виникає, це є, це є якраз отаке от, що Бог покарав, що Бог, чому, за що мені це? От. І, відповідно, <clears throat> зараз от, на, на прикладі, наприклад, наприклад, війни зараз, ну, я чув таке, що Бог покарав Україну, тобто, що Україна чимось провинилась, і Бог її покарав, і зараз у нас війна, і Бог ніби, як, знаєте, як гром на неї, тобто ті ракети, о, це як гром, що для того, щоб наставити Україну на шлях істини. Знаєте, ну це говорить ясно, що тобто або монахині, знаєте, в косинках, або ті, що ем пе це, ну по-інакшому <laughs> це не назвеш. От. Вони, напевно, так і мислять. Ну, я, я не розумію, ну, як можна таке взагалі придумати. От. Відповідно, істина говорить зовсім про, про інше, що Бог не починає війну, і він е, ніколи не буде сіяти смерть, от, для того, щоб когось наставити. Тобто, е, бо Господь вже посіяв, він посіяв свого сина. Відповідно, е, його син вже приніс сюди життя, тобто він вже переміг смерть. І для чого Богу сіяти смерть, якщо він дав нам життя, і він вже переміг смерть? Тобто на хресті вже смерть переможена, а війна – це в першу чергу смерть. Ми, та, як християни, маємо розуміти, що війна йде взагалі-то від самого сотворення, війна. Вона постійно продовжується, вона війна духовна, і вона йде за людські душі. Тобто за то, де ми проведемо свою вічність. В раю чи в пеклі, тобто третього не дано, бо дуже, дуже часто люди ще думають, що а там десь там Бог розбереться, а там десь Бог, та, десь там Бог очистить, тобто вірять всякі, не знаю що. От, відповідно, є або рай, або пекло. От. І відповідно, скоріш за все, а воно так і є, що доля наступна вирішиться тут, на землі. От, там вже буде пізно. <clears throat> Друге откровення, яке я отримав, е, воно, воно якби, це є спір в багатьох церквах. От, це про святість. Святість взагалі постійно обговорюють дуже багато е, конфесій. От. Ну, а в більшості святість, е, та якби, що про те, що я чув, е, трактують так, що е, б'ють себе в груді і кажуть, що ми грішні. От. Відповідно, це, це і є їхня святість. От. Я, наприклад, завжди якось так до того скептично відносився, тому що е, воно мені ну, ніяк не лягало. Тобто, і я, мені, мені здається, що це все просто людей пригнічує. Якщо постійно е, ну, себе постійно бити в груди і постійно проголошувати е, це. От, навіть на, на рівні того, що навіть на рівні психології. От, відповідно, це є, знаєте, як е, негативне мислення. <laughs> Знаєте, для, е, ну і відповідно про святість в Біблії дуже чітко пишеться. Е, е, перше Петра, од, е, перший розділ, тринадцятий шістнадцятий вірш. <clears throat> Тому, підпере, підперезавши стегна вашому, вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий. Будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. Тобто <clears throat> це означає, що ми ну ніяк не маємо визнавати себе грішниками. І тобто користуватися, користуватись благодаттю, якою нам дана через Ісуса Христа, вірити і прагнути до святості. До якої та святості? До тої, що Христос, тобто до такої, до Христової святості. Всьому намагатись бути похожому на нього. Бо він ніколи не говорив, що ми всі грішники. І наоборот, він казав, що іди і більше не гріши, або прощаються гріхи твої, або казав, що помрете в своїх гріхах, якщо не повірите, що то я. Тобто він завжди, скажімо так, давав надію, але ніколи не казав, що бий себе груді, падай на підлогу і кажи, що ти грішник. От, такого не було. Це взяли вже, знаєте, із більше, скоріш за все, із коли фарисей і митник, коли прийшли до, до алтаря та, і почали молитися, це взяли звітом. Тобто той почав себе бити в груди і почав казати, що... Ну, тобто їм більше такий варіант сподобався, скажімо так. <laughs> Фарисей, фарисей не сподобались, а сподобались постійно каючіся грішники. Про те, що всі прекрасно розуміють, що, що всі ходили, напевно, до сповіді, і то ніколи не допомагає, що е, ходиш і далі все одно то саме робиш. Тобто ніколи звільнення, немає звільнення. <clears throat> От. Потім е, наступне, е, наступне откровення яке я теж так якби пережив, то є саме, і саме таке воно важливе. Важливе, бо воно реально почало діяти саме тоді, коли ми тільки от просто почули, але почули не від, ну, не, не прочитали в Біблії, та? Не прочитали, а просто почули, і е, це є, що Христос всередині мене. Відповідно, це откровення, воно дуже потужне, і воно якраз таки пояснює святість, і воно пояснює, що ми, що нам потрібно народитись згори. От. Що нам потрібно, нам потрібно взяти собі Дух Христа та замість того грішного духа Адама, і який має ту гріховну природу непослуху. Послух якраз і має бути до Божого Слова. Тобто ми маємо слухати Слово, та, яке говорив, ну, Христос, тому що йому віддана вся влада. Тут насправді все просто, <clears throat> і Христос заповідав, як Христос заповідав, так і треба робити. Якщо написано, що сам Господь тут поселився, та, всередині, то наскільки, наскільки усвідомлення цього і визнання міняє все навколо, та, це откровення. <clears throat> До Галатів два двадцять. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе е, заради мене. І це допомагає мені навіть е, у таких, знаєте, ну, для мене важких випробовуваннях залишатися е, вірним Богу. І це усвідомлення, що я перестаю надіятись на людей. Я знаю, що люди, вони е, сьогодні одне говорять, завтра друге скажуть, вони ненадійні. Але якщо я буду е, знати, що Христос в мені, що мені не треба там е, звертатися в хмари, там роздивлятися, що Він постійно біля мене, що Він постійно е, мене, е, Він постійно мене чує, опікується мною, що мені треба тільки, грубо кажучи, заговорити, <laughs> і, і він мене одразу почує, мені треба викричати, викрикувати, ну, бити себе в груді, щоб Бог мене почув. Тільки при одній умові він так якби не буде мене чути, хіба я сам відмовлюсь від мене, хіба я сам не, не захочу з ним е, розмовляти, хіба я сам не, ну, не буду визнавати і постійно проголошувати, що він є в мені, що він мій Господь. І тоді, відповідно, дуже багато я бачив людей, які люди так якби перестають вірити і перестають бачити, бачити Христа, та, бачити бачити, що навколо їх діються. Вони перестають спілкуватися з братами і сестрами, вони перестають читати Біблію, Слово Боже, бо вони вже все, все розуміють, все знали, все пізнали. І дуже часто так із-за того людина відходить. От, тому що е, сатана, він обдурює людину, обдурює, і він просто е, окутує такою темрявою. Відповідно, і сатана завжди хоче запхати людину в релігійну коробку, щоб вона зайшла туди і вже звідтам вийти, і вона сама не може. Тобто людина вже не бачить виходу, тому що вона вже і там була, і там була, і там була. От. І для того нам е, дано спомин про Ісуса Христа. Спомин про Ісуса Христа для того, щоб ми не забули, яка була жертва за нас заплачена, та, що запла... за те, що за нас заплатили ну, дорогою кров'ю. І, відповідно, ми маємо постійно згадувати про це і постійно е, очікувати, та, друге, що і Христос прийде вдруге. Наступне, е, та якби откровення, яке, в принципі, з самого дитинства, та, я, в принципі, знав, от, я думаю, що кожен, саме, саме просте таке, кожен знав, от, що посієш, то і пожнеш. Це дуже, взагалі, такий простий принцип, що всі щось сіяли, всі щось зжали, <laughs> всі, всі щось, ну, я не знаю, з дитинства все одно, хтось там з батьком, хтось з мамою, все одно десь щось посадив, і хтось щось бачив, навіть в школі, або цей, тобто, відповідно, хто садив, ну, і завжди цей принцип, в принципі, він простий, але коли він в тебе откровенням стає, то воно відкривається зовсім по-іншому, тому що, ну, ми можемо розуміти про там якісь насіння, що воно виросте, що воно потім там дасть плоди, що, то, що посадили, то і виросло. А тут виходить, що е, принцип він духовний, і ми починаємо його е, якби накладати на духовне. І тоді він зовсім по-інакшому е, відкривається. І, відповідно, сіється зло, пожинається зло. Якщо сіється ненависть, та, пожинається ненависть. <laughs> Не тільки зерно можна сіяти, тобто можна дуже багато чого сіяти. Посіяти добрий плід, та, в нашому розумінні це посіяти, тобто то, що, то, що дасть потім хороші і плоди того всього. Також ми маємо розуміти, що, що ми сіємо, і потім то, що в нас проростає, воно має давати плоди, і ми маємо стати благословінням для інших. Основне. Тобто, що ми не просто маємо сіяти для себе, щоб щось, щось, щось отримати потім, та, але ми маємо сіяти, не скупитись. І саме основне, що сіяти? Сіяти істину, та? Сіяти істину і правду. Чим більше ми її посіємо, тим більше вона потім проросте, і тим більше навколо буде більше правди. Бо насправді дуже багато Навколо брехні. Брехні сіється стільки, щоб все повністю засіяти, щоб не було, щоб не просвічувалась правда, щоб люди взагалі, як я бачу, люди, люди не хочуть взагалі бачити, вони намагаються знайти якусь серединку, якусь, якийсь компроміс, якусь десь толерантність проявити, щоб тільки не, не бачити правду. От. Вони намагаються якось увільнути. І, відповідно, як я казав, що немає третього шляху. Тобто є або в одну сторону, або в другу сторону, або, або ти сієш правду, або ти сієш е, неправду. Це є е, основний біблійний принцип. І е, як вам, наприклад, е, зі свого досвіду, е, е, та, е, такий в мене приклад був сьогодні, що якби от Біблія, так? Біблія – це книга, яка е, дається нам за основу, правильно? Без Біблії ми не, ми, ми не бачимо, е, яким чином взагалі е, має той світ взагалі е, ну, бути, яким, яким він має бути, так? Як він має виглядати. Е, чи хлопчик це є хлопчик, чи дівчинка це є дівчинка. Тобто Біблія нам показує основні принципи, які Бог заклав. От. І без того, що, наприклад, от ми посіяли, е, наприклад, пшеницю, так? Має вирости пшениця. А тут вдруг світ говорить, що ми можемо посіяти пшеницю, а пшениця, вона вже не, ну, вона собі виросте і сама вирішить, що, що, що з нею буде. Розумієте? І вона, ви не розказуєте пшениці, ну, розумієте? Тобто світ хоче нам нав'язати, а ми говоримо, розумієте, що тобто Біблія, от, вона нам показує якраз по яким принципам, якщо ми відійдемо зараз від Біблії, так, відійдемо і скажемо, все, Біблія нам не потрібна, це інструкція до нашого життя елементарна. <clears throat> І, наприклад, і, наприклад, сьогодні ну, моя жінка Настя, то вона е, хотіла <laughs> зважити е, шоколадку Нац. Знаєте, розпакувала її, відкрила е, ту шафку, знаєте, і там в шафці собі там зважує. От. Я кажу, а що ти кажу, що ти, ну, вона каже, ой, нас дурять, нас дурять, там написано сорок два грама, а там тридцять п'ять тільки грам. От. Я кажу, та як таке може бути? Думаю, не може бути такого. Думаю, на сім грам шоколадку, і так маленька там що надурили. Думаю, може, ну, я не вірю. Я кажу, та, та щось не то, кажу. Вона, ні, дивися, знову показує. Кажу, може фантик стільки важить? Кажу, ну, кажу, як так? Написано сорок два грама, має бути сорок два. Вона фантик зважить, ні, бачиш нуль обгорка та, е, бачиш нуль грам, е, обгорка нуль грам, а шоколадка тридцять п'ять грам, нема там сорок два грама, от дурять нас, дурять. Така. <laughs> І пішла його, знаєте, їсти. Я такий, та ну, кажу. Я кажу, ну дай сюди. <laughs> Забираю, забираю, витаскую з цього. Я кажу, хто так зважує? Я кажу, треба витащити, треба нормально поставити, кажу, ту вагу. От. Е, беру, раз, сорок два грама. Як вона? Як таке може бути? Що то таке? Тобто, розумієте, е, яке? То, то як розумієте, от, наприклад, Ми не мали би, не маючи Біблію, ми би собі не, не мали би розуміння навіть, як взагалі, що, що робити. От. Ми би, якщо не читаємо, ми б просто жили як якісь, ну, якісь язичники, розумієте, вірити, вірили би, не знати в що і не знати як, і не знали би взагалі, як до того підійти. Так само і до ваги, наприклад. Я прочитав інструкцію, в мене є багато ваг. Я, мені треба, я завжди, тобто в мене завжди на точність, особливо на грами. От, я знаю, що її там написано в інструкції, треба поставити на, на міцне основання, щоб воно не, не прогиналось, щоб воно не хиталось, щоб воно було, тобто, тверде і рівне основне. <laughs> Тому що е, вона може брехати, так? І без того Біблія то і є наше основання. Біблія то і є наше, е, наш ґрунт, на який ми маємо спиратися, та, міцний ґрунт. Інакше ми будемо, ну, постійно, якби, у нас постійно буде сатана е, дурити. Та. Ну і відповідно <clears throat> від Івана, від Івана четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. От. Тому, е, якщо людина е, читає Біблію, вона має в дусі і в правді е, має читати ту Біблію. Якщо вона не знаходиться в дусі і в правді, то вона такого там пона, понавидумає, от, що, в принципі, воно все приведе якраз до тої релігії мертвої. І для того, щоб не забувати, потрібно робити кроки назустріч Євангелію, щоб не забувати е, вообще про Бога, не забувати е, про те, що нам дав Господь. Бо люди дуже часто отримують щось і забувають. Знаєте, ну пройшло там чотири роки, вони там, а, там вже забули, вже там щось придумали собі зовсім інше. Я таке бачив. От. А, <clears throat> відповідно, кроки назустріч – це є саме основне. Тобто кожен день, ну, ми, ми, ми робимо якісь, е, е, якісь певні, скажімо, кроки назустріч Богу Євангелія або наоборот. От. Е, і християнське життя – це життя, в який, е, життя учня, який постійно навчається, який постійно переконується в біблійних принципах. Тобто не бере, е, не бере наоборот, е, підлаштовує під е, свій, свій досвід е, та Біблію, та біблійні принципи під свій досвід. А наоборот, що він бере біблійний принцип і свій досвід підлаштовує під те, щоб переконатися, що біблійні принципи працюють. От. І відповідно <clears throat> світ буде наоборот сповідувати нам, саме от сповідувати. Він буде проголошувати світ е, зовсім протилежно і нас намагатися нас е, е, відсторонити від, від тих біблійних принципів. І лиш би, лиш би не то говорити, говорити, що Христос. Будь-що, не лиш би не то, що Христос. Я не знаю чому, але коли про Христа говориш, дуже багато людей просто починають нервуватися і злитися одразу. Тобто, коли скажеш, там, не знаю, вон е, <laughs> зараз в цьому Харі Крішни ходять там, І такі довольні, знаєте, такі там Харі Крішна, Харі Рама, і там танцюють, знаєте, то Харі Крішна, і то побрилися, знаєте, там щось там, е, це, і все, у них тільки одне, Харі Крішна, Харі Рама, ну таку, е, ну, якщо там послухати, таку чушь несуть просто, ну, для нас це взагалі, е, ну, але вони щасливі доволі, і люди теж хочуть, знаєте, бути щасливим, забутись взагалі про все, знаєте. Тому написано, будьте тверезі, знаєте. Будьте тверезі, що, ну як можна співати, не знати що, і ходити там цей. Навіть е, ТЦКшники ходять їх, знаєте, обходять стороною. Тому що не дай Бог, щоб, <laughs> знаєте, ще, ще мене туди загрібуть, то я там теж буду Крішна Рама співати, розумієте? Ну це взагалі. Вон. Так е, я вам скажу, що це є, як, знаєте, можна ухилятись таким чином, спокійно, бо до тебе ніхто не підійде, реально ніхто. От. Якщо хтось навіть і підійде, то я не знаю, то не знаю, чи та людина твереза. От. Тобто, будьте пильні і Духа Святого не вгашайте. Не, е, не занедбуйте зустрічі з братами і сестрами, е, бо сатана тільки цього і хоче вирвати вас з церкви Божої і запхати в коробку, в якої, в якої ви, ну, з якої ви вибратись самі не зможете, тому що брати і сестри, вони завжди будуть вам допомагати. Навіть жінка, навіть діти, навіть це є вже маленька церква. От. Тобто е, сатана буде в першу чергу е, руйнувати сім'ю, в першу чергу. Для нього це, це там, де ти постійно перебуваєш. Якщо є сім'я, він буде атакувати сім'ю. Якщо це буде церква, він буде атакувати церкву. Якщо ти, щоб ти не прийшов в сім'ю. От. Бо церква – це і є сім'я, по суті. От. Так що <clears throat> благословляю вас на пізнання істини і Божого Слова.
Запрошую на християнські зустрічі.
І приходьте до нас, будете зовсім по-іншому мислити. Амінь.